Ой, окуляри треба вдіти на сонці.
Не блатуй.
Людей не зайде.
Куди хочуть, туди собі зайдуть. Хай уминають. Перший раз переходимо дорогу на зелений Швеції, вже п'ять разів на червоний ходили. То здебільшого всі на червоний ходять, вон. Червоний, вони всі йдуть. Мені щось похоже на Манхеттен. О, червоний, якраз можна йти. На, на Манхеттен мені щось якесь похоже, воно все.
Ну, реально дуже гарно.
А ще ми безплатно їздили на всьому транспорті.
Ага.
Бо я в інтернеті побачив, що можна показувати паспорт, коротше, і їздити безкоштовно.
Я, то я.
Такий от Таня розказав лайфхак.
То я все побачила.
І ми їздили без... Блін, знов червоний, я хотів йти, але машини.
То все я. То все я.
Що ти робиш?
То я.
Розказав його такий лайфхак, що можна їздити безкоштовно.
І ви тепер знаєте.
Нам, мабуть, туди наверх треба йти.
Думаєш?
Та, там всі гроші Стокгольму, напевно, крутяться в тій будівлі. Такі вам малюночки всякі. Тебе не видно. Тепер вже видно.
Видно мене.
Нам куди? Я вже не знаю навіть куди нам. Нам не треба було дорогу переходити, ну нічого, йдемо. Реально тут прикольно.
А ти не хотів їхати. Я його вмовляла.
Не було такого. Бо я хотів, бо я хотів, я хотів в гори, блін. Ой, зікри, я такі навушники хочу.
Що?
Та. А ні, то машини. <laughs> Пере, перепутав, коротше, магазин з машинами і магазин з навушниками. Чуть машину не купили. По, пощастило, що вчасно побачили.
Угу.
Так би то вже зайшли, машину купили. Ох, яка будівля гарна.
Нью-Йоркер, дивися, ен кей.
Ми застрягли посеред дороги. Поліцай помахав нам.
<laughs>
Ми отак от тут стоїмо, не знати де.
Так, на червоний йдемо?
Занадто близько.
Ні. Так, яка історія Стокгольму, ти знаєш?
Що то означає історія?
Як виник Стокгольм?
Знаю.
Ну?
Було два брати.
Так.
Рагнар і Комо.
Ага.
А Стокгольм виник через те, що король Артур його заснував.
<laughs> Прикольно. Я потім знаю нормальну історію вам розкажу, не переживайте. Ми не будемо цю маячню слухати.
Яку маячню, це правдива історія.
Угу. Король Артур. Артур і Стокгольм.
Так реально він заблудився на кораблі.
Та ти що?
Так.
Але тут гарно.
Трохи Таню познімаю. Щоб мало хоч якісь відео було. Їй то не дається, а я відчуваю, що я блогер. Опа, везуть якогось депутата. Чикс, мигалочки включили, посигналили. Щось серйозні якісь козаки їдуть. Таня, ти йди наперед, щоб я тебе знімав, що ти збоку ходиш, о? Так. Що, ми дійшли, блін, до води. А що це тут море, та? Чи Північне море тут, та?
Ні, вроді море, море.
Північне, та?
Так.
Чи Середземне?
Ні.
А яке?
<laughs> Північне.
Ну добре, блін. Трохи їй розказав, щоб, так би мовити, не впати, не впасти обличчям в багнюку. Або паром нам, напевно, цим треба плисти. Ні, не цим. Але прикиньте, от є паром, ти собі чик-чик заплатив і поплив куди тобі треба, бо... Бо чого? Бо тут багато островів.
А я в Стокгольмі.
Хе, дурить.
Радісон, бачу.
Редісон. Бачив? Не бачив. Бо я ще не навчився керувати добре цією камерою. Ну, Редісон, Стокгольм.
Угу.
Ну там таке, я там був. Може бути, але нічого особливого. В списках заходять, як в кіно.
Ну да.
От його паспорту ходять і ті, знаєш, що носять чемодан.
Ну да. Ага.
Я ще такого не бачив ніколи. Це вже не виглядає ніби Скандинавія. Що це за пальма? Ну що, дурачки, блін? Тут вікінги мають ходити, а не пальми рости.
<laughs> Ні, пальма. О, це е, вікінги.
Це ми отаке, це ми, коротше, отаке будуємо на роботі, плюс-мінус. От, майстри.
А так, просто гуляємо, знаєте. Чисто кроки находжуємо. Треба десять тисяч кроків находити. Як думаєте?
Я думаю, що ти не знаходиш.
Я думаю, що находжу.
Я не знаходжу.
Але з тобою не факт. Ти вже хотів додому йти і просто лежати вдома.
О божечко, яка це брехня.
Не брехня. Лежати вдома і пити пиво і дивитися футбол. Футбол. Угу. Замість того, щоб гуляти по Швеції. Було таке?
Ти, блін, часто п'єш шведське пиво, я ні.
<laughs> І я ні.
Ну от, блін, треба використовувати момент.
Ой, як красиво.
Реально круто.
Ми вам зараз покажемо ближче.
Як це вони так їздять?
Можна до вас? Нічого собі, як красиво. А ну давай румтур.
Тут.
Давай румтурчик швидесенько.
Коридор, а, коридор.
Коридор.
Ладно.
Такс. Ну, все як має бути.
Має бути.
Так.
Стадіон.
<laughs> Ой, ой, чекайте, чекайте.
Стадіон тут.
<laughs>
Просто цілий стадіон.
Це точно.
Кухня.
А що ти щось розказуєш? Що тут є?
Все розказують, так, плита індукційна, витяжка трьохфазна.
Ага.
Тумбочка, мікро... Духовка. Духовка. Духовка.
Добре, добре, файно. Холодильник?
Холодильника тільки не бачу. Але зараз ми знайдемо.
Ти мусить бути.
От холодильник знайшли.
Добре.
Посудомийка нема.
<laughs>
Е...
Ікеївське? Ікеївське?
Штопор. Ні, то все, чистилка, ножі, все є.
Угу. Добре, люкс, люкс.
Так, що ж то ми маємо спати на такому малому дивані?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Маємо спати на такому малому дивані? Ні-ні-ні.
<laughs>
Ліжко, певно, треба буде застеляти. Ой, не треба буде його застеляти, бо воно вже застелене. Круто.
Офігеть. Ну це круто. А там що, там що за вигляд?
Тут поїзда в нас будуть або трамваї, не знаю. Ну, вигляд такий, але... Ні, загалом краще, ніж би був вигляд просто на внутрішній дворик з якимись старими бабками.
Ой. Ну-ну.
Великий телевізор.
Тут ще диванчик.
Що тут сорок три дюйми? Шафа раз, шафа два, шафа три. Кондюк, світло, то все, все, круть. Ми довольні.
Офігенсько. Look of the day.
Торчить антенну робить тобі та заколка.
І так все життя, розумієте? Постійно, постійно я це маю терпіти. Ні, я буду.
Що це малі курять?
Ужас.
Скільки їм, блядь, років?
Дев'ять.
Реально малі пиздюки по дев'ять років курять ці папіроски стоять. То ми вчора трохи посиділи. То мій колега швед сьогодні зранку. Отак. Йдемо на арену.
На Ice Hockey World Champion.
На що, на що?
На Ice Hockey World Champion.
Це вона вчиться по-англійськи читати. От. Чемпіонат світу з хокею, півфінали.
Сьогодні грає Данія і Швейцарія. І
Правда, у нас немає квитків. Ми йдемо з надією, що може вийде в касах купити, бо на сайті нема. Йдемо попробуємо купити. А ще я маю надію, що тут просто буде біля цієї арени фан-зона і буде круто. Хоча ми хочемо попасти на Швеція, Сполучені Штати Америки. Цікавий хокей, дуже класний.
так.
Але потім буде ще один півфінал Швейцарія з Данією. Туди вже квитки є, тому маю надію, що можливо ми туди попадемо. Але не знаю.
Але ми ж, але ми ж Швеція, ми маємо за Швецію болівати, а не за Данію і не за Швейцарію.
Побачимо, як то вийде.
Правильно? Правильно.
Переігруєш, переігруєш, переігруєш.
<laughs>
Так, tickets office, все, закрито. Нахер, нема квитків, все. Tickets office закритий. Всі квитки продані. На хокей ми не потрапимо. Все. А ні, блін. Він працює з дванадцятої години. А зараз ще нема дванадцятої, так що ми ще маємо всі шанси туди попасти. Ми, ми занадто швидко прийшли. Хіба може стати в чергу першими? І так ми, блін, а... може купимо ті квитки. Не знаю, побачимо, зараз щось будемо думати, гадати. Ми не дарма тут ходили. Не дарма. Ми знайшли фан-зону. Навіть якщо ми не потрапимо, блін, на самий хокей, на арену, то ми підемо собі сюди на фан-зону. От, все, фан-зона, собі береш, заходиш, дивишся хокей. Круть, круть. Підемо туди. Там же вон купа шведів п'яних.
Знаєте що? Не знаєте.
Що, що, ну давай розкажи.
Ми йдемо на матч. Ми йдемо не на просто матч, ми йдемо на чемпіонат світу.
З бамбінтону.
<laughs> Ні, з хокею.
Реальний півфінал чемпіонату світу з хокею.
Mm.
Швейцарія, Данія, ми на нього йдемо. А ще ми підемо на фан-зону, будемо там знімати, коли буде грати Швеція з Сполученими Штатами Америки.
Так. Угу. Бо там були погані квитки, там, де камера знімає, то...
Сказали, що камера буде тільки нас знімати, типу, каже, якщо вам підходить, щоб вас постійно знімали, то можете йти. Я кажу, я не медійна особистість. Таня теж. То ми відмовились.
Так. Побачите все.
Отак от.
Що ти, що ти так високо?
Бо я знімаю архітектуру, а не тебе. Вже тебе.
Та я. Що ти знаєш, що треба попробувати? Ну, я не знаю. Знаєте, що це? Це Нобелівський музей. Тут вручають Нобелівську премію.
А, реально. Думав, що вона дурить.
<laughs> Ні. А дивіться, дивіться, де ти? Ну ти йдеш? Бачите, що це? Це є питна водичка, можна її попити. Але коли тут кидали трупи людей, і вона з хворобою, і всі це пили, і розмножилась так хвороба, прикиньте. А зараз це Женя поп'є. Давай в камеру.
Що, треба напити?
Так. Але я не впевнена, чи тут можна пити. <laughs> Ладно, я жартую.
Не буду їсти.
Боїшся, та?
Та, але я плюнув, коротше, мене тепер будуть палити на вогні.
До речі, та.
<laughs>
Але тут дуже красиво. То він просто ту воду звідти тут набрав, тепер п'є.
З агрусом ніхто ніколи ж такої води не пив. Офігенська. Тупо смак агрусу.
Да. Дуже е, агрус відчувається.
Знов той дядько, який зігує кругом. Тут якийсь палац. Королівський палац. Охоронці стоять такі цікаві.
Танечко, що вирішив не познімати?
Що це таксі, блін, когось привезло? Цікаво кого, блін. Небо. Небо таке сьогодні гарне. Ох, красота. Ці хмаринки, бомбіно. Сонечко. Все. Тані познімаю трохи. Ох, блін, щось їде, що це? Це охоронця, певно, будуть міняти. Прикольно. Таня?
Я нарешті ти мене знімаєш.
Одінь окуляри, бо ти кривишся. Похоже на якогось дракона. Вона ж так далеко пішла і так так далеко не видно. Ну, але хай це і буде.
Всі ходять в футболках, чого ти в куртці ходиш?
Хто ходить в футболці, покажи. Всього хорошого.
От. <laughs> Але тепло зараз. Що ні?
Подує вітер і холодно.
Що, познімаю я трохи того Євгена. О, люди ходять. Прикольно.
Я зараз посадять в тюрму за те, що ти охоронця короля знімаєш.
Ти не короля.
А кого?
Не знаю. Перелізеш за цей?
Ти думаєш, він до мене побіжить, що?
Так.
Та ну.
Думаю, чому не можна пост покидати?
Не можу. Ми зайшли, ми попали на фан-зону. Ми тут. Таню, звісно, не хотіли пускати, бо в неї були якісь наркотичні речовини в кишені. Що в тебе було?
Мене? Чупа-чупси.
Чупа-чупси. Коротше, людей капець, зараз покажу вам все. От. От, от що робиться, що тут відбувається.
Що, йдемо та подивимося, що тут є. Ого! Багацько всього.
Ну що, котику, як тобі цей? Як тобі матч?
тридцять секунд тому дурачком мене називали, я не буду говорити вже нічого.
Чого це?
Привіт, котик, котик. Дурачком мене назвали.
Яке вже дурачком я тебе так не називала.
Взагалі-то камера за тобою слідкує, мене навіть не видно. Бачиш? Що?
Ну, ти відвертаєшся.
Ха, бо вона за тобою слідкує.
М-м.
Так, я знаю.
Матч цікавий, але Швеція не виграла. А продуло.
шість два получили.
<laughs> Шкода.
Офігеть. Де нафіг? Диви, я зараз до тих типів піду в прямий ефір, ну
Дуже класно. А ти знаєш, що шістдесят шість євро коштує екскурсія просто тут? Прикинь? Просто екскурсія. Без матчу.
Я перший, перший раз в житті на хокеї зразу на півфіналі чемпіонату світу.
М-м-м. Ні, ну це дуже прикольно.
Крутяк.
Ми їдемо додому спати.